Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. Стартував сезонний івент «Повернення в Морловію». І як завжди ми можемо отримати ресурси при проходженні квесту, а ще нам додали нових героїв, ну як же без цього. Звісно, їх зробили такими, щоб хотілося спіймати, і якщо ви назбирали золоті жетони, то чому б не спробувати? Ну або за кристали, якщо назбирали стільки, або надонатили. Хоча, як завжди, шанси на випадіння невисокі, тому краще задонатити на зе ес у, з цього буде більше користі. Я думаю, розробники не будуть проти. І давайте дивитися на цих нових героїв. Alucard виглядає як такий справжній аристократичний вампір, як і всі інші, має бонус сім'ї Морловії. Це бонус за кількість героїв цієї сім'ї в команді. Якщо один герой в команді, то він отримує три відсотки генерації мани, якщо два герої, то шість відсотків, якщо три герої, то дванадцять відсотків. Це навіть трішки більше, як було в сім'ї королівства, коли їх порізали. Можливо, і Морловію поріжуть в майбутньому, але поки що це такі цифри. І це, безумовно, крутий бонус сім'ї, адже чим швидше герої наберуть ману, тим краще. І пасивка є, коли герой використовує своє особливе вміння з ймовірністю сто відсотків він може вкрасти останнє підсилення у ворога, яке можна зняти, якщо воно є. Якщо ж у ворога нема підсилень, то він наносить сімдесят відсотків урону всім ворогам. І це також круте пасивне вміння, якщо ворог поставив, наприклад, ухиляння чи баф до атаки, чи щось інше, і можна це не просто зняти, а забрати собі. Ну а якщо вороги не поставили нічого, то отримають урон, що теж непогано. вісімсот тридцять вісім атаки, сімсот вісімдесят вісім броні, тисяча чотириста одинадцять життя. Це високі показники, особливо атаки. Також він дуже швидкий, він буде заряджатися за шість кубиків, що дуже добре. Вбиває всіх прислужників, цілі і ворогів поблизу. Це також дуже добре, адже прислужники дають додаткове життя своїм власникам і не потрібно буде витрачати урон, який нанесуть герої на цих прислужників. Наносить двісті п'ятдесят відсотків урону цілі і ближнім ворогам. Урон не є великий, але спишемо це, бо герой дуже швидкий і він спочатку вбиває прислужників перед уроном, що дуже важливо, а вже потім наносить урон. Йдемо далі по вміннях Alucard. Всі союзники відновлюють десять відсотків здоров'я за кожного вбитого прислужника. Виходить, чим більше прислужників у цілі і сусідів, тим більше здоров'я відновлять всі союзники. Якщо порахувати, це мінімум десять відсотків або і нуль відсотків, якщо у ворога нема прислужників зовсім, а максимально дев'яносто відсотків. Це якщо Alucard спрацював по трьох ворогах і вони мали по три прислужники. Наступне вміння – всі союзники отримують три відсотки мани за кожного знищеного прислужника. Тут аналогічно, або зовсім не отримують, якщо нема прислужників, або до двадцять сім відсотків, якщо порахувати. Але це потрібно, щоб вороги були обліплені тими прислужниками.
І останнє його вміння – атака обходить захисні бафи, в тому числі і контратаку. Це також добре, бо герой не звертає уваги на різні захисні бафи і особливо контратаку, а відразу наносить урон. А тепер про його використання. Це однозначно герой атаки, який максимально працює проти героїв, що ставлять собі прислужників, і по емблемах його варто качати в атаку. Він вбиває прислужників, урон по цілі і ближніх ворогах наносить, лікує і дає ману, якщо знищує прислужників, тобто все впирається в прислужників. І він може розігнати хороших, але повільних героїв, бо дасть їм ману. Якщо поставити його в атаку з Куфу, наприклад, то вони, я впевнена, миттю рознесуть ворогів. І якщо хтось ще не пройшов безодню, то ласкаво просимо Alucard для проходження останнього рівня, де треба обов'язково знищувати прислужників мору. Якщо поставити Alucard в захист і нападе хтось без прислужників, то він нанесе двісті п'ятдесят відсотків урону цілі і ворогам поблизу і обійде підсилення ворога з дуже швидким набором мани, щоправда. І все, хіба що ставити заради бонусу сім'ї в захисті. Тому Alucard більше розрахований на атаку проти ворогів з прислужниками. Герої сім'ї королівства, тримайтеся. Ще можна брати на титана, бо в нього висока атака, якщо є вільне місце. Наступний герой Міріам і Міднайт. Я так думаю, що Міріам це чаклунка, а Міднайт то котик. Сім'я і пасивне вміння все те саме. сімсот сімдесят вісім атаки, вісімсот двадцять чотири броні, тисяча чотириста вісімдесят три життя. В них і атаки багато, і броні, і життя теж. Мана середня, але з загонами і з бонусом сім'ї вони розженуться до швидкої мани. І що ж ця парочка робить? Прикликає голубе кошеня для героя і союзників поблизу. Кошеня отримує сорок відсотків здоров'я героя і двадцять відсотків атаки героя. Прислужник відновлює, тобто це кошеня, відновлює господарю п'ятнадцять відсотків здоров'я в кінці кожного ходу. Ще схоже вміння має червона шапочка зі своїми лисичками, але там цифри трохи менші, ніж має Міріам і Міднайт. сорок відсотків це багато, це якщо порахувати по стандартних показниках життя героя, то прислужник буде мати біля п'ятсот дев'яносто здоров'я, а ще ж плюс емблеми і розліп. Коли герой поставить прислужника, то прислужник ще й лікувати буде кожен хід, і поки доб'єш цього прислужника, то він вже полікує героя і далі по кругу. Наступне вміння голубе кошеня знімає останній недуг, який знімається зі свого господаря, і віддає його ворогу. Якщо ворог навішає недугів, різні горіння, кровотечі і так далі, то голубе кошеня, тобто прислужник, віддасть останній недуг цілі. Далі герой і ближні союзники отримують плюс сорок п'ять відсотків до атаки, а також додатково двадцять відсотків при кожному ударі противника протягом чотирьох Ходів. Це дуже хороше вміння, це дозволить швидше добити противника як в захисті, так і в атаці. І ще одне вміння: герой і ближні союзники відновлюють шістсот сімдесят два збільшеного здоров'я протягом чотирьох ходів. Збільшене здоров'я може бути вище, ніж максимальна кількість очок здоров'я. Ще й збільшене здоров'я відновлює, це також дуже і дуже круто. шістсот сімдесят два очок здоров'я – це приблизно сорок п'ять відсотків для героя і союзників. Герой може захиляти себе і союзників так, що не проб'єш. Збільшене здоров'я плюс прислужники з приблизно шістсот здоров'я, а їх можна і декілька поставити. Це робить Міріам і Міднайт максимально корисними в захисті. Високі показники живучості плюс середню ману можна пришвидшити завдяки бонусу сім'ї, а ще дає атаку, і герої зможуть критичними ударами непогано пробивати по ворогу. І судячи з усіх цих вмінь, Міріам і Міднайт є ідеальними кандидатами на центр в захисті. А якщо біля них поставити ще героїв, що наносять урон по всіх, або по трьох, як Альнадаха, або Маат, чи Каделен в костюмі з ухиляннями, або інших подібних героїв, то це буде фіаско для ворога. В атаку теж підійде, плюс якщо в команді ворога є герой, що ставить різні недуги. І в більшості випадків так і є. То котики їх знімуть і повернуть назад ворогу. Для атаки титана теж підійде, адже дає собі і сусідам бонус до атаки сорок п'ять відсотків і ще двадцять відсотків, якщо титан попаде по героях. Квести на швидкість аналогічно, якщо брати ще в команду бронеріза. Ну і плюс Міріам і Міднайт ще овер захиляє, що буде корисно, особливо на складніших рівнях. Герой буде корисний в багатьох випадках, тому якщо вже хтось спіймав, вітаю. І наступний п'ятизірковий герой Матильда. Сім'я і пасивне вміння все аналогічно. вісімсот три атаки, вісімсот дев'ять броні, тисяча чотириста сорок шість життя. Тут все добре, всього достатньо. Мана середня, але як і у випадку з Міріам і Міднайт, можна розігнати. І що ж вона робить? Всі вороги отримують триста двадцять чотири урону від яду протягом трьох ходів. Це пасивний урон, і його можна зняти, якщо у ворога лікар вже стоїть заряджений або той, хто знімає недуги. Далі прикликає кекса паразита для всіх ворогів. Паразит атакує ворога з силою тридцять вісім відсотків атаки кожен хід. Кекс-паразит поглинає лікування і зникає, коли вбирає здоров'я в кількості рівному тридцять п'ять відсотків максимального здоров'я цілі. Ну це зрозуміло, всі ми знаємо, які неприємні паразити, і вони повільно-повільно атакують героїв, якщо їх не захиляти. І ще й майже весь хіл на себе забирають. Наступне вміння – ціль отримує на п'ятдесят відсотків більше урону від недугів протягом трьох ходів. А так як ціллю є всі вороги, то всі вороги отримують додатково плюс п'ятдесят відсотків урону до недугів, і недугом у нас є якраз урон від яду, який ставить Матильда, якщо це все не зняти. Це виходить буде не триста двадцять чотири урону, а чотириста вісімдесят шість урону від яду. А ще ж можуть бути інші герої, які поставлять інші недуги. І останнє вміння – шанс п'ятдесят відсотків обновити тривалість недугу з самим маленьким числом ходів, які залишилися. Якщо якомусь недугові, хай буде яд, лишається висіти на ворогу, наприклад, один хід ще, то є шанс обновити відлік знову на ту кількість ходів, яку він мав тривати, наприклад, назад на три ходи. Матильда розрахована на травлю ворога різними способами, але де ж її краще використовувати? Її показники живучості, середній рівень мани, який можна розігнати завдяки бонусу сім'ї і загонам на ману, її вміння роблять її корисною і в захисті, і в атаці. Особливо буде ефективно, якщо у вас в команді є ще герой, який накладає недуги, горіння чи урон вогнем, чи щось інше, адже тоді ці недуги можуть стати на п'ятдесят відсотків сильнішими або взагалі наново обновитися, якщо лишилося мало ходів до кінця їх дії. Для атаки титана можна брати, якщо є місце, бо нічого такого для більшого урону вона не робить. І для швидкого проходження квестів не дуже підійде, бо працює більше на повільне виснаження ворога, ніж на швидкість. І ще коротко про трьохзіркового Goopy. Він мені нагадує героя Лизуна з мультфільму «Мисливці на привидів». Трьохзіркових героїв ми, звісно, можемо використовувати лише на турнірах і квестах. Він наносить сто двадцять п'ять відсотків урону всім ворогам і ще наносить дванадцять відсотків за кожен щит природи на полі і аж до двісті двадцять один відсоток урону в загальному. І всі вороги отримують мінус двадцять чотири відсотки генерації мани, і вона продовжує зменшуватись на мінус два відсотки за кожен щит природи на полі протягом трьох ходів до мінус сорок відсотків. Звісно, це не Судрі, який до триста шістдесят відсотків урону може нанести, але Goopy середній набір мани має і плюс може знизити генерацію мани ворогам до мінус сорок відсотків, що може бути корисним на турнірах з пришвидшеною маною. І на проходження квестів його можна брати. Урон він наносить по всіх, і якщо взяти в команду з ним героя, що ріже броню, наприклад, Долгуна, і героя, що дає атаку, наприклад, Біульфа, то можна швидко пройти етапи квесту. Ана-Бель. Швидкість набору мани середня, знімає і очищає всі підсилення і недуги зі всіх союзників і ворогів, відновлює сорок п'ять відсотків здоров'я всім союзникам і відновлює два відсотки здоров'я додатково за знятий недуг, аж до шістдесяти п'яти відсотків. Непоганий лікар, може конкурувати з Рігардом, працює схоже як Білосніжка, тільки та урон наносить, а ця лікує. Хоч це і не дуже добре, що і ворогів лікує, і знімає з усіх усе, але іноді, коли потрібно вилікуватися і хіл буде до шістдесяти п'яти відсотків, це може допомогти. Шкода, що не овер ХП, от якби овер, то точно була би краще Рігарда, а так двояке відчуття. Ну і звісно, через свої вміння вона більш підійде для атаки в турнірі, ніж для захисту.
Ось таких нових героїв нам представили. Пишіть у коментарях, можливо, хтось вже став щасливим власником когось із них або когось із старіших героїв. І, звісно ж, не забуваймо обов'язково допомагати нашим Зе Ес У і нашим волонтерам, адже вони наші справжні герої. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!